Ще красунчики. А це я не знаю, що він їсть. Ну, якось треба. Щось йому треба це вялену курочку, навірно, якісь чипси. Нема. Тільки горішки з собою взяла. Ну, тільки чи. Мартини, Мартини. О. Що, ви не можете поділити? Алло, го, го. Діліться, діліться. Такі ділові, діловусі. А голуби спритніші. О, ще одна прийшла. Ой. Ого. Не знаю, ворони їдять майже все. Якісь горішечки, горішки розколупують, овочі, фрукти можуть розколупати. Люблять дуже яйця, кстати, пташеня. А от що ці, оцей, мені здається, Мартин великий, мені чесно. Що от він їсть, я не знаю. Втік, пузир. Тільки не бийтеся, нате вам, в мене ще є. А. Ну, голуби майже всі яйця. Ей, не бийтеся. Поділіться. Так. Так. Ні, голубів я там не можна, але.
Забіяки. Забіяки, забіяки. Вона качан кукурудзи хотіла. Це розбирається там з качаном, а там ті забіяки. О, о, о. Біжить, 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 біжить. О. Що там знайшов?